Тиждень безбар'єрності підтримують і працівники пенсійного фонду, аби державні послуги, які надаються фондом, були доступними, зрозумілими та зручними для кожного. В установі постійно працюють над удосконаленням системи комунікації. На Вінниччині вже відкрито двадцять вісім сервісних центрів, кожен з яких відповідає інклюзивним нормам.
Пандуси, таблички зі шрифтом Брайля та тактильна плитка – так облаштований кожен сервісний центр Пенсійного фонду України. Галина Пилипенко вже двадцять років користується кріслом колісним, і для неї безбар'єрний під'їзд до установи є повагою до її потреб.
Дійсно, це важливо, тому що, дивіться, в нас не все облаштовано. Не то, що в Україні, в Немирові точно не облаштовано, але оця установа, до неї без проблем можна дістатись самі, без допомоги. Це дуже важливо, тому що іноді не хочеш просити допомоги. А тут просто сама заїхала, собі отримала інформацію і поїхала.
У Немирові сервісний центр зробили зручним для людей з інвалідністю ще чотири роки тому.
За перший квартал поточного року крім управлінням, головним управлінням сервісного центру надано понад три тисячі послуг. На обліку в сервісному центрі знаходиться тринадцять тисяч двісті сорок одна особа пенсіонерів, дві тисячі вісімсот, понад дві тисячі вісімсот субсидіантів і тисяча сімсот осіб пільговиків.
Усі двадцять вісім сервісних центрів Вінниччини переобладнано в рамках проєкту безбар'єрності.
Архітектурна доступність, безбар'єрність – це не тільки приміщення, де знаходиться сервісний центр. Є можливість у громадян також це цифрові сервіси, наприклад, веб-портал Пенсійного фонду України, який дає можливість людині, не виходячи з дому, отримати, звернутися до органу пенсійного фонду, подати заяву на призначення пенсії, на перерахунок пенсії, на субсидію.
Для зручності людей з інвалідністю фахівці пенсійного фонду здійснюють виїзди у віддалені громади.
Кожен сервісний центр, можливо, вже робить виїзні прийоми на віддалені робочі місця, тому що це є наближення послуг до громадян, це ну, безбар'єрність, це не тільки архітектурна доступність, це коли людина може зручний для неї час підійти і отримати свою послугу.
Встановлення пандусів та тактильних елементів – це ті стандарти, яких має дотримуватися кожне відділення фонду. І правильність їх встановлення та відповідність перевіряли відвідувачі громадської організації «Гармонія». Денис Ковтун, Євгеній Овсянніков, телеканал «Вінниччина».